Сьогоднішнє послання четвертого вересня двадцять п'ятого року передаю. Щастя приходить в моменті легкості. Легкість – це ваш вибір. Коли ви починаєте просто ставитись до ситуації, просто це не безвідповідально. Коли ви скидаєте важливість і шукаєте в ситуації точку росту, коли ви сфокусовані на тому, аби знайти для себе джерело натхнення для руху вперед, коли ви не зупиняєтесь в думках, це не про буквальне проявлення, це не про буквальні дії, це про спочатку внутрішній такий діалог з собою, де ви залишаєте місце для маневру, коли ви залишаєте собі свободу вибору, коли ви її не віддаєте через перекладання відповідальності в руки інших людей, у вас завжди є поле для росту. І от, е, ваше поле росту, воно завжди залежить від вашої початкової позиції, від накопичення досвіду, тобто системи цінностей. Цінності є двигуном поведінки, і поведінка ваша залежить від досвіду, тобто це кільце, в якому ви крутитесь. Відповідно, змінюючи поступово цінності, переосмислюючи життєві ситуації, у вас з'являється можливість змінювати поведінку, а з поведінкою ви формуєте нові звички. Всі ці нові звички, які ви на плюсах формуєте, які ви формуєте з позиції формування нової реальності вашої, дає чисті помисли, позитивний намір, де ви фокусуєтесь на тому, чого ви бажаєте, все це дає вам постійно енергію для руху вперед. Відповідно, молитва – це дуже важливий інструмент наповнення і корекції вашого життєвого шляху. Тому дуже важливо зайти в настрій, в трійцю, бути в потоці Творця і усвідомлювати, що ви є частиною творіння. Ви є частиною любові, і, відповідно, коли ви в собі любов шукаєте, коли ви її обираєте, а це є не що інакше, як прийняття, ви її культивуєте. І коли є любов, є все. Коли ви в любові, світ танцює під вашу дудочку, ваш світ. Це не предмет для маніпуляцій і взрощування в собі егоїзму. Кожній людині потрібно сьогодні зупинитися на рівні діалогу в розумі, спрямувати увагу в серце і запитати себе, чого я насправді хочу від життя.
Можна не шукати призначення, тому що життя саме по собі не підлягає якійсь характеристиці, не потрібна класифікація, розділення життя на частини, тому що воно безкінечне. Коли ви запитуєте себе дуже просто, чого я насправді хочу, чого я хочу, у вас є відповідь. Відповідь дуже проста, банальна. Всі бажають любові, це підказка. Всі бажають спокою. І спокою виростає впевненість. І любов, і спокій – це є ваш вибір. Щойно ви порефлексували, ви задали собі запитання, ви спрямували увагу на пошук в собі прийняття любові. Ви обрали спокій. І спокій приходить одразу ж, тому що у Всесвіті немає десь там колись, немає майбутнього, минуле – це пам'ять. З пам'яттю ви працюєте через вміння розвивати в собі концентрацію. Тому ключове послання – обирати любов і розвивати концентрацію. Концентрація допомагає вам відійти в бік і збоку подивитись на свою життєву ситуацію. Коли ви в молитві просите: Отець Небесний, дай мені ресурс, дай мені сил, благослови мене в сьогоднішньому дні, в цей момент ви маєте сповільнитись, закрити очі, розслабитись і прийняти в себе чистий східний потік абсолютної енергії. Ви можете відчувати потік прямо зараз, тому що послання я передаю в моменті разом з потоком енергії. І той потік, який заходить, це є ваше налаштування. Він вас налаштовує на день. Вам дається разом з енергією через коронну чакру інформація. Вам даються ті якості, які потребують саме, потребує ваша душа для вирішення вашої поточної ситуації. І тільки в прийнятті ви здатні прийняти ці ресурси. Тому хліб надсущний, Дух Святий, це є енергія, ресурс, який ви запросите через молитву. Молитва постійна. По завершенню дня також молитва. І важливо молитися щиро, своїми словами від душі, в контексті того, що ви відчуваєте, де ви порушили щось. Тому сповідь ваша перед душею, вона чиста, відверта, щира. Щирість є сила, відкритість є сила, правда є сила, вдячність є сила. І все це є не що інакше, як любов. Це частинки любові. Тому що у вашій проявленості в моменті є дуже багато радості. І у кожного також є потреба в радості. Тому шлях щастя в легкості. Легкість складається з того всього перерахованого, коли ви її обираєте.
Не перекладаєте відповідальність, а обираєте. Прибирайте все те, що заважає вам вірити в себе. Можливо, комусь варто змінити житло, комусь варто змінити країну, комусь змінити своє оточення. Все має бути в гармонії. Зміна оточення разом з зміною внутрішньою. Коли ви дуже добре трансформуєте себе всередині, ваше оточення переналаштовується. Хтось змінює відношення до вас на краще, хтось іде з вашого життя. І тут важливо, аби ви не грали в хрестики і нолики. Не потрібно на комусь або на чомусь ставити хрестик, або множити когось на нуль. Відповідно, буває так, що шляхи розходяться. Тимчасово, буває назавжди. Але частіше так буває, що ви змінились, людина залишається в статиці, в своєму світі, в своє, при своєму виборі і має на це право. Це не про вас історія, якщо людина не хоче з вами спілкуватися. Це не про вас історія. Просто шляхи розійшлись. Це не добре і не погано, ви не поганий, людина не погана. Просто на сьогоднішньому етапі вашого розвитку, на етапі розвитку тієї іншої людини, душі, шляхи поки що розходяться. Тому не привласнюйте собі нікого і нічого. Неприв'язаність – це і є шлях до свободи. Коли є свобода, є вибір. І потім ви обираєте легкість. Всім гарного дня, мирного неба. Послання завжди є, підпишіться. двадцять чотири на сім. Послання. Вивчайте контент, приймайте участь в моїх заходах, всіх обійняв.